Вітаю, друзі та глядачі на каналі компанії «Вільний шлях». У цьому відео ми детально розповімо про те, хто такий сапер гуманітарного розмінування, якими навичками потрібно володіти та які обов'язки у експерта з гуманітарного розмінування. Зауважимо, що розмінування в цілому ділиться на два види – гуманітарне та оперативне. Гуманітарне – це обстеження, знешкодження, проведення контролю та якості, інформування населення. Це довгостроковий процес, націлений на створення безпечних умов проживання цивільних жителів. А от оперативне – це екстрене точкове розмінування, яке здійснюється військовослужбовцями, саперами Де Ес Ен Ес та Нацгвардією. Сапер гуманітарного розмінування – це спеціаліст, що працює у команді з інженерами, геодезистами, кінологами та медиками. Їх робота полягає в обстеженні всіх потенційно небезпечних територій за міжнародними стандартами, знищення вибухових предметів, проведення контролю якості, здійснення технічних та нетехнічних обстежень, очищення районів, де безпосередньо велись бойові дії для забезпечення безпечного проживання для цивільного населення. Для розмінування сапери використовують спеціальну техніку – металодетектори, рентгенівські апарати, користуватись якими вони навчаються у профільних закладах освіти. Також сапери мають навички поводження з різними типами снарядів та іншими вибухонебезпечними предметами. Як стати сапером та які навички потрібні для того, щоб опанувати професію сапера гуманітарного розмінування? Професійні навички сапера тісно переплітаються з людськими факторами. У саперній справі важливо бути розсудливим, люди з запальним темпераментом важко справляються з такою роботою. Якщо людина володіє такими якостями, як відповідальність, вміння подумати, а потім робити, це уже фундамент для професіоналізму. Сапери – це вмотивовані експерти, які мають базову освіту чи сертифіковану підготовку. Базові вимоги до сапера – це професійна освіта, здобуті навички використання саперних інструментів, фізична дієздатність, міцна нервова система і психіка, знання роботи різних вибухових пристроїв, володіння методиками пошуку і визначення вибухових пристроїв, розуміння того, як зберігати та переміщувати вибухові матеріали і техніку, знання військового, зв'язкового та побутового обладнання, а також здатність працювати у екстремальних умовах.
Як проходить навчання сапера? Слід зазначити, що є різні сертифіковані ініціативи, які проводять навчання на підготовку саперів. Усі вони дотримуються тривалості навчання від чотирьох тижнів до трьох місяців. Підготовка здійснюється за трьома напрямками – індивідуальна, колективна та гуманітарна. Індивідуальна підготовка – це перший етап, де інструктори оцінюють кандидата на базові знання фізики та математики. Після чого відбувається тестування, якщо кандидат не набирає потрібних результатів, складає іспит знову. Але переважно дев'яносто відсотків такий екзамен складають. Колективна ж підготовка – це етап, де сапер навчається працювати у команді. Стандартне розмінування відбувається у команді саперів, інженерів, геодезистів, медиків та кінологів. І останній напрям – це гуманітарний. Він найважливіший, бо спрямований на очищення території після воєнних дій та створення безпечних умов для проживання цивільного населення. Середній вік спеціалістів з розмінування – двадцять-тридцять років, але саперна справа – це та професія, що відкрита і для старших людей. Але на ефективність від засвоєних знань впливає підхід викладачів та бажання слухати учнів. Як проходить робота сапера? Згідно з даними Де Ес Ен Ес України, стати сапером може той, хто має належну фізичну підготовку, професійну придатність, бо це повноцінна робота з високим рівнем відповідальності та аналітичний склад розуму. Також людина, яка хоче стати сапером, має орієнтуватись в основах математики та фізики для подальшої успішної роботи. Процес роботи сапера з гуманітарного розмінування має різні положення відповідно до того, який це тип розмінування. Оскільки розмінування може проходити у товщі ґрунту та на його поверхні, порядок буде різним, але процес роботи складається з п'яти етапів. Важливим пунктом винесемо те, що групи саперів гуманітарного розмінування повинні бути у постійній готовності до виконання завдань. Першим етапом у очищенні території є виявлення вибухонебезпечних предметів шляхом візуального обстеження території або ж із застосуванням засобів пошуку. Другий етап – це виявлення, вилучення та транспортування і знешкодження вибухонебезпечних предметів. Транспортують небезпечні предмети на визначені місця для знешкодження або ж знищення на місці, якщо транспортування неможливе. Третій етап – це проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи з населенням, яке мешкає поблизу території, де було знищено небезпечний предмет. Четвертий етап – це проведення контролю якості виконаної роботи та здійснення заходів щодо охорони праці та медичного забезпечення. І останній п'ятий етап – це облік та подання звітності щодо результатів виконання робіт.
Як експерти оцінюють стан замінованих територій? Де Ес Ен Ес України сповіщає, що станом на дві тисячі двадцять третій рік заміновано вибухонебезпечними предметами близько тридцять відсотків території України. З досвіду піротехніків, що розміновували Харківщину, за день знешкодили дві з половиною тисячі вибухонебезпечних предметів. Заміновані території впливають на посівну, загрожують безпеці цивільних і позбавляють природних умов життя великої кількості тварин. Також сапери зазначають, що ворог користується забороненою зброєю та вибухонебезпечними предметами, що ускладнює розмінування. Для знешкодження боєприпасів, що заборонені Женевською конвенцією, потрібна роботизована техніка і машини механізованого розмінування, яких в Україні немає. Для якісного розмінування держава потребує підтримки ООН, країн Європи та Америки. На цьому у нас все. Нагадуємо, що ви можете приєднатися до нашої команди, можете одразу стати сапером або пройти безкоштовне навчання та отримати роботу у компанії «Вільний шлях». Всі деталі будуть у описі до цього відео. Ставте вподобайку та підпишіться на наш канал, якщо відео було вам корисним. Слава Україні!